Анна на позивний Юта розповідає, з дитинства мріяла одягнути військову форму. Коли розпочалась повномасштабна війна, займалась волонтерством. У червні дві тисячі двадцять третього року вступила до лав Збройних сил України.
З самого початку з повномасштабного вторгнення я розуміла, що я піду служити, я розуміла, що моя допомога потрібна. Що я буду робити, я не розуміла, але я знала, що я піду і буду служити. І, на жаль, це вийшло не так швидко, тому що в мене не підходяща освіта, військо... я не була військово зобов'язаною, тобто довелося шукати шляхи.
Анна каже, за освітою вона філологиня. У цивільному житті працювала вчителькою у школі та викладачкою в університеті. Зараз служить у складі тридцять четвертої окремої бригади берегової оборони морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Відповідає за психологічну підтримку персоналу.
На початку, коли я прийшла служити, я займала посаду бойового медика. А пізніше я була направлена на курси, де отримала відповідну освіту, отримала сертифікат і вже займаю таку посаду. На посаді заступника командира роти з психологічної підтримки персоналу я відповідаю за заходи щодо формування морально-психологічного стану військовослужбовців. Ми постійно діагностуємо, контролюємо стан наших військовослужбовців, тому що через три роки війни військовослужбовці дуже сильно втомилися, особливо враховуючи те, що ми тут виконуємо постійно бойові завдання без ротацій. Костянтин, ви нещодавно повернулися з ротації з лівого берега річки Дніпро. Розкажіть, будь ласка, як зараз ваше самопочуття?
Самопочуття. Ми попали під обстріл, конкретно під обстріл, і зараз безсоння, тривожність.
Угу.
Психологічна допомога, звісно, потрібна військовим, тому що важко тримати все в собі. Важливо, коли є люди, з якими можна поговорити, які дадуть пораду і щось допоможуть. Це нормальна практика. Хлопці звертаються постійно за допомогою, тому що це потрібно.
Кожна людина потребує індивідуального підходу, говорить Анна, тому у роботі застосовує різні методи та форми. Серед них реабілітації, бесіди. Особливе місце займають дитячі малюнки, які привозять волонтери.
Так, це саме для того, щоб черговий раз військовослужбовці якось трішки, можливо, відволікалися, розвантажували свій морально-психологічний стан, тому що, ну, це дійсно гріє душу і якісь гарні спогади про будинок навіює черговий раз.
Гарненько. От зараз, коли я вже ось півроку, більше ніж півроку працюю з особовим складом, спочатку в мене палали очі кожному допомогти, а зараз я розумію, що це дуже важко, тому що ти все одно ти пропускаєш всі проблеми через себе, ти стараєшся допомогти на найвищому рівні, щоб якось вирішити це питання. Поки справляємося. У мене нещодавно була відпустка, а так у мене ще є така маленька підтримка. У мене батько служить разом зі мною в нашій бригаді, то ми з ним все, все одно легше, коли рідна людина є поруч, так що поки якось тримаємось.
Анна каже, думає про продовження служби і після перемоги.
Поки що навіть і думок немає про те, що кудись там десь піти. Поки ми тримаємось, поки будемо триматися ми, буде триматися Україна. Тому все, що від нас залежить, ми будемо робити.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.